Всім привіт! У нас в наявності Toyota Land Cruiser двісті, автомобіль офіційний дві тисячі сімнадцятого року випуску в максимальній комплектації. Тут дизельний двигун об'ємом чотири з половиною літра, LED оптика, чотири камери по периметру, передній, задній парктронік, оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ на всіх дверях, датчик сліпих зон в зеркалах, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, акустична система J B L, Е, є люк, всі можливі помічники, це датчик утримання в смузі руху, адаптивний круїз-контроль. Пробіг сто сорок, майже сто сорок чотири тисячі кілометрів, автоматична коробка передач, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів всіх сидінь, вентиляція передніх сидінь, підігрів руля, є навігація. От його стан салону. Цікавий автомобіль, весь в оригінальній фарбі. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина вам сподобалась, то ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Всім гарного дня!